Всім добрий день. От, кстати, я завжди кажу, якщо у когось є якісь питання, завжди можна набрати людину, особливо яку обсирають, і задати в лоб будь-яке запитання. Дзвонить мені мій колега-волонтер, а зараз це захисник Збройних сил України лав. От. І каже: "Льош, я чітко і по суті. Значить, на тебе є там чи три поста, короче, чи три гнівних поста од вояк". Я говорю: "Задавай". Значить, я бачив то-то, то-то, написали, що ти там використовуєш чиєсь відео, що ти, увага, шахрай, аферист. Я пред'явив факти, докази, аргументи, записи екрану, переписок, скріншоти по відношенню до тієї людини, яка дозволяє собі бруд на мою адресу. Питання, кажу, є? Ні, каже, все, я поняв, вичерпно. Розберемося, каже, хто це такий. Слідуще питання, там до тебе приходив вояка, по цьому, каже, гандону, я, каже, так і кажу, гандону, з 30-ї, ото, що механізованої, що придурок той мордатий прибігав биться. По ньому у нас інформація є така ж сама, як і в тебе. Гандон. Поэтому ми з ним розберемося самі. Третє питання, от там є, ой, я не пам'ятаю, щось теж там хтось на тебе щось написав і сказав, що я воєнний, я вам відповідаю за слова, от Оскер. Я відповів на всі питання, показав всі документи. Він каже: "Я поняв. Дуже обідно, каже, що наш військовий мундир ганьблять деякі непорядні люди, які прикриваються військовими питаннями. Кажуть, що вони військові". Тому що, народ, ще раз кажу, в нашій стране з нашими цими клоунами чоловіка обосрати нічого не стоїть. Почитайте про мене в гуглі. Аферист, шахрай, колаборант, то мене судять за співпрацю з Соловйовим. Так прийдіть, придурки, в суд і послухайте, за що мене судять, хоч раз. То мене судять за шахрайство, що я намагався продати посаду, будучи не державним чиновником никим. Так прийдіть до мене в суд і послухайте аргументи, факти, докази. Як мені 600 тисяч доларів намальованих підкинули. Прийдіть просто в суд і послухайте. Я в шоці від того, наскільки у нас, на жаль, є продажні топові сайти. "Українська правда", "Лівий берег", Соня Кошкіна, оцей сайт "Рух чесно". Твоя дочка проститутка. Так в мене син. Ну, нам пофіг, так люди кажуть. От по такому принципу сьогодні обосрать що волонтера, що воєнного, нічого не стоїть. Тому дуже будьте уважними, коли читаєте про якусь людину бруд.
Я, допустим, коли бачу, читаю, увага, аферист, шахрай, там, чи кинув, чи ще що, я дуже обережно відношуся до таких постів, закликів і все інше. Тому що, ну, на жаль, на жаль, дуже прикро, що в нас таке от суспільство стало. Частина вірить дуже внушительним постам дуже професіональних аферистів, які просто в три щелчка можуть переконати будь-кого. Та що, зачем далеко брати? Візьміть Притулу. Хтось взагалі бачив спутник? Ні. Ну, спутник, він як Ісус. Спутник Притули, він як Ісус. Всі чули, що він є, але ніхто його не бачив. Но всі вірять, що він є. Поэтому, пожалуйста, і це не тільки мене стосується. Я ж ще раз кажу, сьогодні людину обосрати нічого не стоїть. І вообще, если кого-то очень хорошо, внимательно облизують со всех сторон, особенно на топовых сайтах, <laughs> сразу можете перевертать дальше, перегортать. Это зеленый блюдолиз. Если человека починаете обсирать, надо задуматься, присмотреться. Як казала Фаина Раневская, мне про вас столько сказали говна, что вы мне стали интересны. Вот как-то так. По этому принципу живем. А вообще-то, мені так насрать, честно говоря. Я у власть не йду, в політику не йду, рейтинги собі не міряю. Неприятно, да. Ну, що ж, це буває таке. Ми он скупилися, закупилися. Зараз розфасовуємо, розпасовуємо, розпаковуємо, підписуємо, заклеїмо і готуємося в дорогу. Оце мені саме первостепенний вопрос. А бруд в спину, лиш би не в лицо, значить, всі ззаді. Але да, будьте обережними, будь ласка. Сьогодні дезінформації дуже багато. І я ж скажу ще раз, порядну людину обісрати нічого не стоїть. У нас воно, оказується, всі українці, які виїхали з України, це втікачі, це труси. А риги, сепари, шахраї, які мільярди і мільйони повивозили, ну, це просто люди, які вчасно виїхали. Всім миру, злагоди і терпіння.